Сьогодні у приміщенні колишнього дитячого садочка номер 48 ведуться останні ремонтні роботи перед відкриттям. А відкритися має перший у Рівному інтернат. Працюватиме він при загальноосвітній школі номер 26. У ній діти з інтернату вчитимуться.
Пришкільний інтернат розрахований на дітей-сиріт, дітей напівсиріт, дітей із малозабезпечених сімей, це сім'ї, які отримують допомогу на дітей, також на дітей із багатодітних сімей. Частина дітей, які будуть жити у пришкільному інтернаті, були учнями нашої школи. Ми з ними працювали. Діти прийдуть з інших шкіл також. Я думаю, що як звичайних учнів, так само ми сприймемо і тих дітей. Діти є діти. Вони будуть вчитися в класах, не буде формуватися окремий клас для дітей, вони будуть приходити в наші класи, уже сформовані по кілька дітей в кожен клас. І я думаю, що вони не будуть себе почувати окремо.
Отож, колектив школи номер 26 готовий прийняти і навчати дітей із інтернату, хоча справа ця для нього нова, як зрештою і для колективів інших шкіл, адже пришкільних інтернатів у нашій країні поки що немає. Віталій Мельничук, керівник нового закладу, говорить, що і колектив інтернату зробить усе, щоб діти у ньому почували себе як удома, у дружній сім'ї.
Це звичайні наші діти, тільки що їм потрібно трошки допомогти в соціальному плані. Звичайно, діти наші всі вони. Для безпритульних є відкритий у нас притулок. Там діти перебувають до 3 місяців, поки їх не віднайдені батьки десь їхні координати. А потім такі діти будуть переходити до нас. Ну, це не значить, що вони чи стоять обов'язково в дитячій кімнаті міліції, чи це ну, в справах неповнолітніх це на обліку. Ми всі діти наші, навіть, до речі, прийдуть до нас діти з тих інтернатів, які в області, тобто з Верби, з інших є інтернатів. Вони повернуться до нас, вони на місці будуть жити. Ми постараємося зробити для все, щоб вони оточені піклуванням, хай не батьківським, але наближено до цього. Постараємося зробити і якісь секції, гуртки.
Але для здійснення усіх планів педагогів нового закладу не вистачає поки що зовсім прозаїчних речей – сантехнічного обладнання, приміром, бо ж у колишньому дитячому садочку усе воно розраховано на малюків. Отож Віталій Мельничук мусить нині шукати спонсорів для його закупівлі. Стан із фінансуванням, каже він, покращиться наступного року, коли кошти на інтернат будуть закладені у бюджеті. Але вже сьогодні влада допомогла відремонтувати дах приміщення, виділяє кошти для чотириразового харчування вихованців інтернату і готова забезпечити їх усіх одягом. Одно слово, робить усе, щоб новий заклад запрацював якомога швидше. І діти-сироти, безпритульні, а також діти з бідних сімей були у ньому захищені від усіх соціальних проблем.